У повсякденному житті є правила і звичаї, яких необхідно дотримуватись. Ми ознайомимо з правилами та звичаями, пов'язаними з повсякденним життям. В Японії побутове сміття розміщують у спеціально відведених місцях. Правила утилізації сміття визначає кожне місто чи муніципалітет. Недотримання правил вивезення сміття може призвести не тільки до його невивезення, а й до незручностей для сусідів. Завжди викидайте сміття відповідно до правил вашого міста чи муніципалітету. Не викидайте сміття без сортування за видами. При утилізації сміття його необхідно сортувати за видами. Сміття класифікується на предмети, що підлягають спалюванню, предмети, які не підлягають спалюванню, предмети, які підлягають повторній переробці та великогабаритні предмети. Спосіб сортування сміття залежить від міста чи муніципалітету, тому обов'язково викидайте сміття згідно з правилами вашого місця проживання. Не викидайте сміття в інших місцях, окрім призначених місць збору. Не викидайте сміття у невідведені для збору дні. Не викидайте сміття в недозволений час. Місце, дні, час і спосіб вивезення сміття для кожного виду сміття визначають кожним містом або муніципалітетом. Сміття часто збирають вранці в призначений день збору. Викидати сміття у встановленому місці, у визначений день, час і у визначений спосіб. У деяких містах або муніципалітетах потрібні спеціальні мішки для сміття, які вам, можливо, знадобиться придбати в магазинах під час утилізації сміття. Незаконне скидання сміття в недозволених місцях є злочином і може призвести до покарання. Для отримання детальної інформації про утилізацію сміття звертайтесь до свого міського або муніципального управління.
Деякі речі не можна викидати як сміття. Кондиціонери, телевізори, холодильники, пральні машини тощо підлягають переробці та не можуть викидатись як звичайне сміття. Змінюючи ці елементи, ви повинні подати заявку на переробку або в магазині, де ви купуєте новий продукт, або в магазині, де ви утилізуєте старий. Також можуть бути відповідні комісії. Японці не видають гучних звуків і не говорять голосно, оскільки це може заважати іншим. Навіть якщо вас це не турбує, гучні звуки можуть заважати вашим сусідам, тому пам'ятайте про час і місце. Навіть у вашому власному домі гучні звуки можуть бути неприємними для ваших сусідів. Видавати гучні звуки, дивитись телевізор, слухати музику на великій гучності, співати або танцювати на вечірках, або грати на музичних інструментах може заважати сусідам, тому будьте обережні. Такі дії, як прання, пилосос або прийняття душу пізно ввечері або рано вранці, можуть заважати людям, які сплять. Уникайте гучних звуків у цей час. Гучні звуки на вулиці також можуть заважати вашим сусідам і перехожим. Уникайте вживання алкоголю або влаштування галасу в громадських місцях, наприклад, на вулицях. Забруднення громадських туалетів може створювати незручності іншим. Користуйтесь туалетом правильно і тримайте його в чистоті. Не викидайте туалетний папір у відро для сміття. Туалетний папір призначений для змивання у воді. Після використання завжди змивайте туалетний папір в унітаз. Також не змивайте інші предмети, окрім туалетного паперу, оскільки це може спричинити засмічення туалету. Не залишайте сміття в туалеті. Туалети – це не урни для сміття. Навіть туалетами в магазинах і громадських місцях користуються багато людей. Щоб наступна людина могла ними зручно користуватись, не залишайте сміття.
Побудова добрих стосунків із сусідами є важливою у повсякденному житті. Підтримання хороших стосунків із сусідами може допомогти запобігти проблемам між мешканцями. Також це дозволяє обмінюватися інформацією про громаду та допомагати один одному у разі катастроф. Візьміть за звичку регулярно вітатися з сусідами. Беріть участь у громадських заходах, таких як суботники та фестивалі. Існують організації, які займаються діяльністю, спрямованою на покращення умов життя та безпеки у вашій громаді, що складається з мешканців, які проживають на одній території. Ці організації часто називають асоціаціями сусідів або асоціаціями мешканців. Кошти, необхідні для проведення заходів, покриватимуть учасники. Приєднання до цих асоціацій може збільшити ваші можливості для соціальної взаємодії та співпраці в повсякденному житті та під час надзвичайних ситуацій. За детальнішою інформацією про їхню діяльність звертайтесь до свого місцевого або міського управління. Дотримуючись правил повсякденного життя, давайте будувати добрі стосунки з оточуючими і жити спокійно.